Куди ми сьогодні їдемо? В Олексіївський храм, да?
Олексіївський храм ми веземо продукти ці для наших
Наших прекрасних людей.
людей.
Дивіться.
Там кормлять по двісті двісті п'ятдесят чоловік у день.
двісті п'ятдесят киця в день.
День.
Дівчатки, ми дивіться, оці головки, ви знаєте, що Костік, візьми її, зайка. Оці головки, ви знаєте, що ми роздавали кожну суботу. І коли люди почали говорити, що вони вонючі, дівчатки, ви подивіться, головки не обрізні.
Ось вони всі свіженькі, ось вони не добрі.
Хіба таке можна говорити?
Люба голова.
Дивіться, а диви, яка здорова. Дивіться, оці головочки ми возимо в храм і там кормять.
Ось,
Кожен день варять вкусну уху людям.
ось.
Вони приходять з удовольствием їдять. Дивіться, головка, хвостик, а хвостик, і хвостик є.
Головка, хвостик йдуть.
Дивіться, мої хороші, хіба таке можна говорити, що оце не свіже? Ви подивіться, вони аж горять. Оце пліва, щоб ви знали, на форельки завжди є пліва. Костік, а ну візьми цю головку, боже, диви, а глазки, подивіться, глазки. Обично ви знаєте, коли рибка, о, як лазурєвий цвіток, поцілуй мене, рибулька, хоч один іще разок.
Глазки як алмазки. А ви так, оце так.
Диви, вона прямо говорить за мною. А подиви, покажи глазки.
Оце.
Жабра, да, а глазки.
А вот.
Дивіться, бачите, дивіться, ось вони. Костік, щось воно за ось цю сторону, бо то щось косоглаза рибка у нас вийшла.
А.
Косоглазенька, подивіться на ці глазки, дівчатки. Рибка по свіжості определяється за глазки. Якщо глазки у неї не повилазили, то не запали, то це значить свіженька. А якщо вже запали глазки, то ви ж розумієте, що це вже рибулечки або дев'ять днів, або сорок днів. Любу рибку, яку ми не дивимо, подивіться, хіба таке можна було викинути? А тепер ми возимо в Олексіївський храм. Все. Наша Людочка, яку ми показуємо, де говядинка, Людмилка наша в м'ясному корпусі, вона теж передала ось м'яско.
Вона м'ясо там.
Дивіться, і там, і там м'яско, вона передає теж в храм, де кормлять багато людей. Так що, мої хорошенькі, в кого є бажання і можливість, приїжджайте в Олексіївський храм і привозьте все. Кожен день по сто п'ятдесят людей, да? Боже, а як там вкусно!
По сто п'ятдесят, двісті і ці, то туди привозять хто що може. Капусту, буряк, морковку, все приймають, там ні в чому не відказуються.
Так що, мої рідненькі, оце все сьогодні їде. Людочка, тобі велике дякуємо. Людочка теж нам завжди дає, вона завжди допомагає. Вам всім подяка, а ми вас обнімаємо, да, зайчик?
А ми, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо.
Хорошенькі, сьогодні четвер, така у нас робота. Костік готується, він доїде, буде їхати в храм. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, і ми теж одні. Вітринка в нас красива, все в холодильничку, це немаловажно. І от такий наш прекрасний молочний корпус. Сьогодні, хочу сказати, трошки людей є. Не пустий корпус є, живенький такий, хорошенький. Добрий день. Ви все вже розпродалися? Красуня моя. Уже обтерли ручки додому, да?
Красавица моя, самая красивая.
Ви моя красуня. Вам удачі, ви молодець. Пустий стіл, ось, бачите? Обтерли ручки і додому. Вам удачі.
Добрий день, дорогі наші подкупщики. Ми кожну п'ятницю возимо у храм сюди ці продукти. Тут каж, кожну, кожен день кормлять людей по двісті-двісті п'ятдесят чоловік. Хто що має, привозьте. Тут ніхто нічим не відказується. Вещи, <coughs> продукти, тут усе приймають. Так що не стісняйтеся, привозьте. Тут вони все приймають.